Батько ніколи не допомагав на сина. Не кормив, нічого не купляв, взагалі не з'являвся, не спілкувався, дитина виросла сама, мати її одна виховала, хлопець виріс, гарний, освіту отримав, почав працювати, мобілізували, загинув. А перед тим, як загинув, його мобілізували, встиг одружитися і дитину народити, і квартиру вони взяли в розстрочку від забудовника. І тут перед похороном з'являється батько, і теж, розумієте, і подається на спадщину, за цю квартиру, що вони з дружиною купляли в розстрочку, і на О Г Д подається у зв'язку з загибеллю, так, на виплати військовослужбовця. І йому не стидно, а він ще й алкаш, йому не стидно. І от у цієї жінки такий шок, вона каже, я все життя його сама ростила, не те, що не допоміг, які важкі були роки, і дев'яності і тому подібне, а навіть з дитиною не спілкувався, доброго слова не сказав, дитина не знає його, безсовісний був і безсовісним лишився. Так ось, що я вам хочу, дівчатки, сказати. От ви дуже часто до мене попадаєте на... <coughs> Я вибачаю, що я хворію знову трішки. Ви дуже часто попадаєте на консультації до мене з приводу позбавлення батьківських прав. І ми з вами, коли починаємо виясняти, які у нас є підстави для цього, перше, що я вас запитую, чи подавали ви на аліменти. А ви багато хто не подаєте, ну, тому що він там якийсь неадекватний, невідомо де він, ніде він офіційно не працює, бухає, ще щось робить, коротше, нема сенсу на нього подавати. А є, дівчатка. Тому що коли ви подаєте, у вас є потім довідки, що у нього є заборгованість по аліментах. А не подаєте ви на позбавлення батьківських прав, коли треба збирати і ці довідки про заборгованості, і про участь у житті дитини, і свідків зібрати, і дитина, коли підросте, зібрати з неї пояснення, розумієте? Що він не приймає участі багато років, що дитина його не пам'ятає. І все ж таки виходите на позбавлення батьківських прав. Тому що коли дитині виповнюється вісімнадцять років, позбавити батьківських прав людину вже не можна. Запам'ятайте цю інформацію. Перешліть своїм знайомим дівчатам це. До вісімнадцяти років. А після вісімнадцяти років він вже лишається спадкоємцем першої черги, батьком, ближайшим родичем. І його звідти ніяк не видалиш. І ви, як мати до вісімнадцяти років дитині, маєте вирішити це питання, щоб такі батьки, які хочуть тільки взяти, не дати, не з'являлися.